Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. І так, давайте подивимося, які підказочки від духів твого роду ти отримаєш найближчим часом. Ну, дивись, духи твого роду кажуть тобі, що ти будеш сяяти, як сонце, будеш освіщати шлях, можливо, комусь, хто тебе оточує в інтернеті, ті, хто є твоїми друзями, навіть ті, хто не є друзями, можливо, і ворогам, ти який-то світ проливаєш, виводиш їх із темряви, так, і на це дають навіть духи роду, тобі тут допомагають, я б сказала. Ще по цим ось навіть двом картам можна сказати, що дивись, собаки лають, караван іде. Ніхто і ніщо не зможе збити тебе з твого наміченого шляху. Ще й карта ось клеверу, конюшини, вибачте, говорить про якісь щасливі шанси. Шансів буде декілька, не один, один величезний і декілька, раз, два, можна так посчитати, 3, 4, 5, 6, 7, 8, десь 8 шансів і ще й по фінансам 8 шансів і 3 шанса по коханню. Я так за кольором, може, трактую, навіть не 3, а можливо, також щасливий шанс бути у щасливій парі. Ви можете займатися спільною справою, розвити її, так? Тут показано, як пара божих таких корівок так береться за справу, вони трудяться, щось роблять сумісно, да? Або трудяться, або навіть відпочивають. От. Вони разом, їм цікаво, вони в чудовому, вони, можливо, навіть тут спілкуються з квітами. Так, тобто вони у суспільстві і вони почувають себе дуже гармонійно і наповнені сил, і вони просто щасливі, скажімо так. Отакі послання духів роду, що ви будете так себе скоро почувати. Ще які підказочки, можливо, будуть, що був або буде собраний який-то врожай, щось ти пожнеш, це плоди твоїх трудов, да? Твоєї праці. Дивіться, тут в уголку, да, в кутку, вибачте, є така підказочка ключ. Да? Ключ. І ти, тобто, отримуєш ключ до чогось, відкрити які-то двері, що було до цього моменту, можливо, закрито. А з приводу чого, можливо, підкажу. Так, це про фінанси і це про кохання.
У когось відіграється про фінанси, от золота навіть рибка, бачите, у когось про кохання. Можливо, з'явиться той, про кого ти так багато думаєш. Тут красна така меточка у рибки, да? У когось буде повернетесь, хто був далеко від дому, повернетесь у свій рідний дім. Відіграється також. Хтось не бачив своїх рідних давно, побачите скоро. Так. Подивіться, також ті тваринки якісь будуть вас оточувати, за ким ви скучили, можливо, або, ну, тобто набуваєте гармонії. Карта риби взагалі це дуже класна карта. От тут от двієчка така римська є, то, скоріш за все, резонує вона з арканом в Таро, Верховна Жриця. Тут мене дивляться з сильною інтуїцією. Так, тут розвиток інтуїції в кого-то буде відбуватись. Сильний, потужний, набуваєте, можливо, і набиваєте так шишок, але тут я не бачу такої якоїсь негативщини. Тут саме позитив, що набуваєте досвіду, так. А от також тут двієчка, і тут миші, криси, які щось спортили, так вам? Так, і по фінансам, можливо, портили, бо ось тут конюшини і сир ось під'їдали ваш, так, плоди вашої праці хтось мог забирати. Ви працюєте, а гроші кудись утікають, да? Бо після карти риби гроші утікають, бо їх хтось витрачає. Ви кажете, що та досить, можливо, на це не потрібно, це зайві витрати, це якісь непотрібні вкладення. А люди якісь, можливо, або енергії такі якісь не дуже позитивні, негативні, скажімо так, прямо, які заставляли, можливо, і вас навіть витрачати туди, куди геть не потрібно було витрачати. Але очікує також прорив вас, можливо, ви навіть в одиночку комусь прийдеться, доведеться мандрувати, можливо, навіть тайно. <clears throat> Хтось тут відіграється знаку Овен або Тілець, або в рік кози народжений. Щось у вас якісь таємні, можливо, у когось таємна якась подорож, у когось якісь таємні ситуації, вам потрібно зберігати якусь тайну, таємницю.
Так, і що ще з приводу цього можна сказати? Підказки від. Так, тоді ви набуваєте силу, зберігаєте тишу, таємницю, ви набуваєте цим силу. Вибачте, що так камера трошки труситься. Що ще в нас підказочки? Так, тут все про збереження. Щось вам потрібно зберігати від чужого ока заздрісного, від людей. Комусь кохання потрібно зберігати, не розповідати іншим про свої стосунки. Комусь, можливо, гроші, а комусь і силу свою, енергію, дивіться. Бо ось карта Медвідь – це про сильну енергетику, можливо, чоловік це такий з такою енергетикою. Для дівчаток це йде в ваше життя сильний чоловік. І вам потрібно бути як берегиня. Бачите, як оця змія, яка зберігає щось спільне, ваше кохання. Так, хтось був на розпутті, на роздоріжжі, але ви йдете чітко у стосунки. Можливо, ви такі різні з вашим обранцем чи обраницею, але ви можете створити щасливе таке гніздечко. Бачите? <clears throat> Вам дається ключик саме в цей період. Дивіться, ну, дівчатка, от для вас взагалі йде сильний чоловік, йде для створення сім'ї, і ви отримуєте ключик. Давайте навіть як оберіжок, це вам підказки від духів роду, щоб ви, я думаю, всі підказки почули, що вам духи роду хочуть передати. От, і такі от навіть карти можна залишити як оберіжок. Карта, ну хай буде і сонце, 4. Я люблю 4 залишати карти в оберіжок. Ці всі зберемо. От, карта сонце, карта ведмідь, так, карта лелеки і ключик. Ось 4 карти для оберіжку. Можете заскріншотити, і буде вам оберіжок для створення щасливої сім'ї. Ну, це про все, про дітей, що тут буде прорив і буде вам щастя, так? Тут період, якщо ви хтось прям відчуває таку енергію, хтось запитує, коли це вже буде. Дівчатки, і довго, і недовго, коли сніг розтане. Бачите, тут період такий. Період такий, що тут сніг тане, і ось вже зароджуються такі паростки, росточки, да, для зелених таких пагонів. Тож чекаємо, бо ось знак сонця, оце знак сонця, такий крапка і коло навколо.
І сонечко, і починається в нас все з сонечка. Зараз у вас який-то шлях, ви йдете до цього. І чоловіки йдуть, тут порада ж, да, у нас була, що собаки лають, караван йде. І закінчується в нас тут знак сонечка, але вже такий ось головний тут символ ключ, ключик ви отримаєте. І в уголку знак сонечка, що ваш шлях буде осяяно сонцем. Тож, на цій позитивній нотці пишіть, любі мої, коментарі. Я вас всіх люблю і до нових зустрічей. З вами я, ваша Елеонора. Пока!